Побігли. Дожену, дожену, дожену. Давай! Ромка вирубився на вулиці, тільки прокинувся. Каже, мама, довго собі подарунок обирала. Шутка. Недовго. Де? Погнали. Дожену, дожену, дожену. Дожену, дожену, дожену. Побігли, в центр виїхали. Мама подарункові свої гроші витратила. А тепер поїдемо додому за подарунком.
Ми тобі покаже оленя.
Кума прислала подаруночок якийсь. Не знаємо для кого. О, олень, прикинь.
Знаємо, для нас.
А для...
Вона сказала для нас, потім для Ромчика ще якийсь презент. Якось так.
А, да, там нічого собі напакували.
Диви. Олень, ти бачиш?
А там ще один є, тільки той цей, дерев'яний.
Ще посидь можна зараз.
Виготовлено майстрами та учнями ВПУ номер 21 міста Івано-Франківська.
Давай. Диви, а то олень. Олень. Бачиш, рогатий, рогатий.
То дядя пішов, не треба так казати.
Опа, ми не дядя.
Ага. Потім будете відмазувати.
Опа.
Гарно так.
Клас. Вставай, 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 вставай.
Так підіймай, він же ж не зможе. Погнали. Тут бачиш, ще алейка є.
Пішли, пішли, котик. Давай за папу, давай за папу.
Пішли.
Олень, да, він повторив.
Бачиш алейка?
Він каже, ой.
Олень, не ой. Ром, то не ой, то олень.
Олень, олень, зай, олень.
О, хоча я б на них би ще й не так би казав, на тих оленів. Да-да, був печальний досвід.
Нащо тобі? Ні, не треба, зайка.
А тут
Я тобі ручку мокру.
до сцени. Я трошечки пішов вперед. А тут прям алейка. І Шрека може стати зі сніговиком. І всілякі різні. Он патрон навіть є. Капець.
Тут можеш походити трошки. Чи не можеш?
Собачка, гав-гав.
Ну, собачка. Собачка. Ага, собачка, да? Велика така собачка, нічого собі.
О, тут зайці. Прикольно.
О, бачиш, сніговик.
<laughs> Годинник. Не Rolex, а релакс. Відпочинь.
Що там ще бач далі чого? Щось цікаве внизу. Ну давай, ну хочеш.
Тут з іншої сторони ще є.
О, там годинничок, бачиш? Годинничок.
Ладно.
Регулятор.
З цієї сторони. Прикольно.
Господи, Семене.
З новим 2024, да? Прикольно. Капець. А... Да. Я просто ще не дуже можу відійти від того, що 22-й вже закінчився, а тут вже 24-й.
Зайка, давай, нормально.
Да. Когось він ще не може закінчитися. О, олені. І ми.
Да, олені, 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 олені. Олені, дуже гарні олені.
Мама там крила. Тут якісь дракони, якісь ще годинник, там ще далі щось є. О, а тут і Рома з мамою є. Я і забув. Все. Чик. Вау, пердольотина. Все, мам, погнали. Я все подивився.